Сьогодні в нас Delonghi Soul, а, як на мене, одна з топових моделей, та й чо, для всіх одна з топових моделей Delonghi. Крутіше тільки Maestoso, і то, то питання спірне, бо тут є кам-конструкція приводу, звичайна, а в Maestoso наче якась своя власна. І вона мені нагадує старий Єсам. То, коротше кажучи, ця цікавіша. Давайте одразу. Оце термоблок на цій машинці, і він насправді дуже цікавий. Це зовсім не те, що є на ринку наразі а, з всяких інших моделей Delonghi. Дивіться, зібрано а, вже бойлер, навколо нього паровий бойлер, і все це опоясано трубками і електроклапанами. А, і мало того, вирішили питання з постійно з часом текучого а, улавлювача пару. Він тут окремий і повністю завальцований в окремий контейнер. Коротше кажучи, от водяна система тут класна. Тобто, по-перше, її розраховували, її продумували перед тим, тим, як зробити. От, а потім склали такий серйозний, досить складний пристрій. Assembly, я б сказав би, збірка по-нашому. От. Тож давайте. Тут, коротше, те, протікав перехідник, я його замінив. Зараз це все диво зберу докупи. От, і, і, і. І буду кавову систему мити. Вона тут звичайна, як на Єсамах. Тобто той самий заверхний блок, той самий привід. Ну, таке. От, ну а так, я просто дивуюсь. Аплодисменти інженерам Delonghi. Це класна конструкція. Дивіться, що ще побачив. Це називається поржать просто. А, як між собою роз'єднані ці бойлера. От я дивлюсь, що тут от тефлонові трубочки, бачите, одна і он ще інша. Коротше, от зараз в центр, чітко в центрі екрану. Це ізоляція. Ці трубки ізолюють один бойлер від іншого. Це геніально, насправді. Але, звісно, трохи смішно. Тобто така серйозна фірма і зробити ізоляцію просто проклавши дві трубки між бойлерами. Ну, несерйозно, як то це. Але, знаючи Delonghi, попадаються іноді там такі приколи, особливо сучасних, як то Magnifica Evo, щось таке, які всі полюбляють. І що там? Ага. Primadonna Experience, наче. От будьте обережні. От сучасні конструкції Delonghi мають такі приколи, які би вам не зустрічати. Це питання у нас вирішено і з гарних новин.
Помпа ар ес. Це дуже круто, дуже класно. А, хоча б з помпою питань в нас не буде. От, і, до речі, оцей цей блок мені дуже нагадує спеціаліст. Звісно, там клапана трохи в іншому місці, але ідея плюс-мінус та сама. А, такий термоблок з основного бойлера і парового бойлера трубки. То от, а, оці машини найближчі брати насам, насправді. Так, пф, розбираємо привід, дивимося. Як буду робити? Скину кришу, буду з верхньої частини добиратись. Привід знімати не буду, запускав кавоварку, втулка в гарному стані, вона не дзвенить. Що дивно, в машині пробіг одинадцять тисяч чашок. То здається, що тут щось додумали. А, насправді, мені здається, що привід, а втулка на ньому, верніш, більш знашується в моменти запуску і вимикання на якам серії кавомашин. Можливо, тут це зрозуміли і подовжили життя втулці. Скоріш за все, так і було. Так, знімаю кришу і будемо дивитись. І під верхньою кришею нас чекає жемчужина ще одна цієї кавомашини, в гарному сенсі. До речі, я цю конструкцію дуже поважаю, це крута кавоварка в будь-якому випадку. А, дивіться, прикольна кавомолка з пласкивими і, до речі, металевими жерновами. Це от, в принципі, виглядає і, по суті, конструкційно є а, кавомолка, в якої повинні бути керамічні жернова. Ну, тобто, по суті, це от виглядає як на Юра ікс вісім сі, ікс сім сі, ну, коротше, а вони випускались, до речі, з одинадцятого року, просто так, для референсу, скажімо так. От. Все те саме дуже схоже, ну, тобто, конструкційна деталька, єдине, що там кераміка, тут метал. То тут і плюси, і мінуси. А що якщо потрапить жорстке, ну, кавомолка буде працювати, скажімо так, але отримає пошкодження. А от, і плюс, плюс а, керамічні кавомолки довше тримають за, ну, загострення своїх а, ламелей, чи як там, зубців. От, бо кераміка має більшу твердість, ніж метал, звісно. От, але в побутовому використанні метала хватає з головою. Звісно, будемо запускати, тестувати, що нам скаже наша кавоварочка. І, до речі, а така конструкція нам підказує то, що ми можемо підкоригувати собі завжди в мілкішу сторону помолу. Тобто, одна справа, що ми керуємо через дисплей а, налаштуванням кавомолки. От, а перекинути щось, підналаштувати ми теж можемо. Це великий плюс, і це круто. От, то якщо з часом жернова підтупляться, можна їх підтягнути. Так, наразі знімаю мордочку, бо нас цікавить оця частинка і помити внутрі. Отам гарно, там кавою все забито. Так, для вас, для прикладу. Буде чисто. А, передній капучинатор разом з диспенсером це теж, блін, Прикол. Ну, нижня частина, да, знімається, щоб помити можна було, а отака цікава конструкція, це з якою ціллю. Бух. А, і останній гвинт, до речі, за цією накладкою диспенсера. Тобто, взагалі відкритив всю панель, думаю, та що вона не знімається? А от вам сюрприз, щоб ви не сумували і могли розважитися додатковою розбіркою всієї кавоварки. Продовжуємо. Так, продовжуємо. Після того, як я здобув передню панель, все ж таки цікава річ, оця, оцей блок, це перехідник на передній капучинатор. Круто. А, ця деталь просто перенаправляє нам потоки води і кави на передню панельку. А, з того, що поржать, от на Ескам серії оця трубочка, вона йде чітко в пароулавлювач і стікає вам в піддона. Тут вона геніально йде просто вниз в мусорник. Ну, тут теж хотілося би запитати, чому було не придумати щось більш... Ну, блін, я не знаю. Ну, тут навіть слів немає, якось це так дивно-дивно для топ-моделі. А при тому, дивіться, кавомашина після одинадцяти тисяч чашок має чистенький поршень в гарному стані. Оце плюс. До речі, чи він у нас рідний, про це нам скаже наклеєчка, яку ми прочитаємо і побачимо, що він у нас рідний одинадцятий місяць двадцятого року. Тож так. Так, це повернемо назад. Так, давайте ще раз дату перевіримо і на цю перевіримо. Да. одинадцятий місяць двадцятого року підтверджую всі наші дані. Так, тепер це все треба помити. Зараз успішно це зробимо. Загалом далі конструкція класична якамівська. От, і після зборки буде тестування, будемо пити смачну каву на цій красуні. Зараз ще не зібраній, але точно буде зібраній і буде готувати. Бо і молочник новий придбав до цієї машинки, бо в комплекті не було. Так що прикольно, все доводжу до розуму. І в наступних відео буде її тестування. Дякую, до побачення.